Сьогодні хочу розповісти про школи. Трішки садочки розібрала вам трішки по поличках. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в особисті, підписуйтеся. Буду надавати вам багато цікавої інформації з приводу документів, шкіл, садочків і все таке інше. Навіть щеплення. Зараз буду йти до лікарні, все уточнювати і буду вам розповідати. Тож підписуйтеся, буде цікава інформація для вас, хто бажає переїхати до Польщі і тут проживати. Звичайно, зараз небезпечно, всі ми бачимо, яка ситуація, і кожен якось гойдається на такій карусельці, але надіємося, що все буде добре і війна в Україні закінчиться і не буде війни у світі. Отож, поговоримо про школи у Польщі. Щоб записатися до школи у Польщі, що нам потрібно? Звичайно ж, песель. Все тут тримається на песелі. Берете песель і йдете до школи. В уженді взяли песель і йдете до школи, записуєтеся до школи. Якщо маєте вже паспорт, дитині ID-картку, берете ID-картку, місце приписки теж потрібно. І подаєте документи до школи, вас записують, якщо є вільне місце до того чи іншого класу, але якщо немає місця, та навіть якщо є місце, ви не підете в той самий клас, який ви ходили в Україні, тому що мовний бар'єр, ви підете на клас назад. Якщо ходили там, наприклад, в восьмий, підете в сьомий, ходили в сьомий, підете в шостий. Тому що дитині потрібно підтягнути мову. Звичайно, якщо дитина знає польську мову, ходила на якісь додаткові курси, то тоді йдете в той клас, в який ви ходили, наприклад, в Україні, або мали би перейти в Україні, і так само йдете тут у Польщі. Восьмий то восьмий, дев'ятий то дев'ятий. 8 класів у Польщі, а далі вже обираєте технікум, коледж, ліцеум і йдете, продовжуєте далі навчатися. Так само в цьому році діти здають екзамени, як в Україні в 9 класі, підсумкові бали в кінці року, і діти навчаються. І в цьому році, до речі, обов'язкове навчання у польських школах, тому що знаємо, що 800+, так, хто не навчається в польській школі, 800+ отримувати не буде. Так само це стосується садочків і вже вищих навчальних закладів, тому що якщо дитина навчається, то 800+ продовжується до 22 чи 23 років. Забула трішки. Якщо маєте якісь питання, питайте, буду розповідати, доповнювати, що потрібно, як потрібно. Підручники в школі видають, книжечки, по яких дитина працює, теж видають безкоштовно. Тільки ми купували в минулому році релігію, бо діти ходили, а в цьому році діти не йдуть на релігію, не проявили бажання і не співпадіння, в нас зовсім різні релігії, тому діти на релігію не йдуть. Ми написали, що відмовляємося від цього предмету.